Привіт, дякую за підписку.
Сколько уже человек подписалось?
Е, то сьогодні багато, так приємно.
Это потому что Fortnite. Подожди, у меня показывает, что у тебя двадцать пять сейчас вьюверов.
Fortnite, Fortnite. двадцять п'ять в'юверів?
Да, у меня светится. Я думаю, что это ба- бажина.
Е, і, і у мене нуль, <laughs> показує, що нуль в'юверів. Але якщо це так, то це ого. Можливо, мені хтось дропнув. Це рейд? Воу! Супер! Дякую, дуже приємно. Е, дякую тобі. Нуль в'юверів. Е, коротше, для хлопців, якщо ви не знаєте, що таке рейд, то хтось зі стрімерів відправив мені свою, а, своїх підписників, своїх глядачів. І це дуже, дуже приємно.
Вау.
О, привіт літньому, літньому привіт.
Нормально. Ничего себе.
Дякую, дякую, друже. Це дуже приємно. І я не можу передати наскільки. У мене ж такий легенький холодочок пішов. <laughs> У мене на моменті цього всього, коротше, аж стрім <laughs> відпав на пару секунд. І це... Ого. Це дійсно, дійсно круто. Дякую вам, друзі. А, і хочу тоді сказати, що якщо ви на цьому стрімі, а, можете підписуватись на цей канал, і ви маєте змогу отримати ігрову мишку HATOR Pulsar Wireless три. А, ми будемо його розігрувати серед перших ста підписників, тому залітайте, підписуйтесь. Дякую за підписку, друже. <laughs> У мене прям <laughs> то в жар, то в холод кидає.
Для одного разу.
Блін, круто, неймовірне відчуття.
От.
Я зараз...
Найщасливіша
Нормально, нормально.
Дякую.
По-
людина на планеті.
Слушай, ну это, это,
Я, я, я дуже щасливий, я, я давно таким щасливим не був.
это месяц, месяц. Это тебе подарок на месяц твоего стриминга.
Так, це дійсно, дійсно, це мій е, перший місяць, якраз ровно сьогодні е, місяць, як я займаюся стрімінгом. І перший мій стрім був шістнадцятого квітня на мій день народження. Зараз шістнадцяте травня, і я не очікував таких результатів. І знову дякую за рейд. Блін.
Там вопрос, давно ты играешь в Fortnite?
А, чи давно я граю в Fortnite? Та десь декілька... Рік, напевно, точно. От.
Не, мы, на- мы начали играть э, в двадцать третьем году.
Ну, можливо... Ага, тобто десь декілька років вже, та.
Ну,